Дуже незвичайне відео сьогодні, тому що я хочу розказати вам про мій craft corner, то, де я майструю різні речі. 3D-друк, ремонт будинку, це utility room тут називають, а у нас, мабуть, це котельня. Вирішив зняти відео, бо особливо пишаюся цим маленьким куточком. Насправді місця дуже небагато, але я зміг тут умістити дуже всього багато. Лампа $20 з податками. Ледова лампа, яка гнеться як хочеш, і я її ось тут так зробив, щоб вона світила прямо над моїм робочим місцем. 3D-друк невдалий. До речі, якість, подивіться. Якість просто ідеальна, але все ж таки не підходить на ту кавомашину, яка в нас. Тут стоїть 3D принтер. Я використовую Creality Ender 3 S1 Pro. У світі 3D принтерів я називаю це «Жигуль». Це <laughs> просто «Жигуль» в мене є. Ну просто не в образу всім тим, хто керує «Жигулем», але це ну дерьміще повне. Але якщо треба від точки А до точки Б доїхати, і ще й ну, з якістю якби доволі непоганою, бачите, то ви доїдете точно. Плюс, чому я рекомендую це як перший ваш принтер? Тому що він недорогий і він вам завдасть болю. Любите ви це чи не любите, може ви якийсь там ну, дивний, я <laughs> не мені судити, але він точно задасть вам болю. А біль – це ріст, розумієте? <laughs> Якщо спортсмен, знаєте, мишці ростуть, то тіло болить. От. Якщо ви купили такий принтер, у вас буде багато болю в житті, і нервів, і психів, і захочеться взяти і щось відламати. Але так ви навчитеся тому, що таке 3D-друк. Якщо бути більш конкретним, то у вас буде багато зафейлених принтів, і ви не будете розуміти чому. Перших півроку в мене фейлились принти, наприклад, хто в темі. Я, наприклад, друкував з налаштуваннями PLA в PETG пластиком. Я, наприклад, налаштував одні температурні показники, а потім тут почало горіти на зиму якби будинок, і тут це найтепліша кімната, і я ну, десь з місяць не міг зрозуміти, чому фейляться принти і так далі. Коротше, ви багато всього дізнаєтеся, а потім купите собі бамбулаб якийсь-небудь. Але мені дуже подобається, що тут надрукувалося. По-перше, воно шумить, гудить, і це ніде не в жилому приміщенні, це от фактично кімната, в якій, бачите, бойлер є, оце система центрального кондиціонування, якій 20 років, а її термін придатності 15 років. Ось, до речі, вона включилась.
І дує отак повітря по всьому будинку. Її треба міняти. Дайте, будь ласка, 6 тисяч доларів, бо треба замінити цю штуку. Оце треба замінити на проточний водонагрівач, бо ця хрень ночі взяла, вирішила скинути тиск. Коротше, тут все затопило. Добре, що в мене датчик затоплення є, але він стояв десь аж отам, і отут все вже плавало, а туди ще <laughs> не дійшло. Ну, тепер я знаю, що він має бути отут. Тут ми лишаємо собаку, коли кудись уходимо на пару годин. Ну і там, ви зрозуміли, тут є, коротше, отак от харчі, срачі, холодильник, ну і оця осушувач. Літом тут працює без зупинки. Тобто це така кімната, яка, ну, не планувалася тут місце під усе це, але я вирішив зробити тут собі майстерню. Починалося все з того, що мені просто треба було тримати десь всі інструменти, а в гаражі я не хотів, тому що в гаражі взимку доволі холодно. Почнемо з того, що ви в минулому відео бачили, що я роздрукував Honeycomb Storage Wall, а це називається, я забув, як це називається, але це інша open source система. Бачите, теж такі от ромбики, але з кружочками тут посередині. Ці кружочки доволі цікаво і легко вставляти отакі от різні аксесуари. Береш отак чик, вставив і потім отак собі все розвісив. Надрукував всяких аксесуарів. Ось навіть отакі аксесуари тут великі були під всі бітки. Отака зручна штука. Чик, дістав і отак повісив. Коробочки, під сверла, всякі тримачі. Просто такий стаканчик, який теж висить, крючочки всякі. Коротше, все, що може бути потрібно. От така от система зберігання всього. У мене є коробка від... От така от коробка від всіх цих інструментів. І раніше все це лежало просто в коробці, отак розкрите. І займало дофігіще місця на столі. Так само, як і всі ці сверла, всі ці бітки, тому що вони були в ще одній коробці, от в цій. І в ітогі на цьому невеличкому столі було дві таких книжечки розвернутих, і місця насправді не було взагалі. Потенційно я можу продовжувати ці плитки, роздрукувати ще три плитки, зробити зверху ще тримач, але насправді нема що тримати. Далі окремо купив таку металеву штуку, на яку дуже зручно отак засовувати всі інструменти. Інструменти всі в мене, майже все в мене від бренду, який називається Greenworks. Хто за мною слідкує в інстаграмі, міг бачити, що я партнерюся з цим брендом доволі давно, і вони засилають мені купу всякого добра. Оце тут зберігаються батарейки, зазвичай вони в гаражі зберігаються, але зараз зима, тому я їх переніс в тепле місце. І це батареї від Всієї моєї техніки, те, що називається у нас садова техніка. Насправді, три батарейки йде в велику снігоприбиральну машину, одна батарейка в ручний трімер для трави, дві батарейки в газонокосарку. Коротше, і вони всі міняються один з одною. Тобто зимою ти використовуєш батарейки для снігоприбирання, літом для всієї техніки з травою, там є кущі підбривати. Коротше, куча всяких інструментів є для догляду за територією, і вони всі в мене одного бренду. І це дуже зручно, що батарейки можна перевикористовувати. Так от, у цього бренда є і інструменти для дому. От в мене є такий електростеплер. Він і цвяхи може шарашити, і скоби. В мене є отакий мультитул, вони називаються Multi-Cutting Tool. Оскільки все тут з гіпсокартону і з гімна і палок, в будинку все можна відрізати от такою штукою або іншими насадками, там є різні насадки. Це просто торч, як це називається? Коротше, газова горілка потрібна для 3D-друку. Це Impact. Не знаю, як це українською. Я інструменти навіть не мав в Україні інструментів. Це промисловий фен, будівельний фен, отак це називається. І оце маленький пилосос. Тут в мене є ще лобзик, електролобзик. Дуже зручна штука для того, щоб все, що треба, упс, різати. Шліфмашинка теж на батарейках. Бачите, все на таких от батарейках. І є циркулярка на батарейках. Є ще компресор на таких самих батарейках. І навіть є перфоратор. Але перфоратор тупо ніде не потрібен. Єдине, де ви можете побачити бетон, це в фундамент будинку, тому що все інше потім це реально гіпсокартон і дерево. Ось зарядка для цих маленьких батарейок, а ось тут зберігаються в мене ці маленькі батарейки. Теж такі тримачі роздрукував на 3D принтері, дуже зручно отак тримати і перед тим, як брати, дивитися, яка з них заряджена, але я Kremeniuk, в мене всі батарейки заряджені. Шурупи – це найкращий друг, і зверніть увагу, що в Канаді усе ось такою біткою, квадратною. Вона називається Phillips, і її придумали в Канаді. Її придумав канадець. Дуже зручно, тому що ти ніколи не гадаєш, а чи пласка, чи хрестовинна. Ні, завжди квадратна. Ось тут ще один кусочок цієї системи зберігання речей, але тут всі інструменти виключно для 3D-друку. Окремо хочу сказати про Оце це бренд, який називається Hoto. По факту це Xiaomi, я не знав. Тут це доволі масивно розповсюджений бренд з точки зору реклами, вони дуже багато реклами. Поставте будь-яку дрімель поряд з цим, вони якісь жахливе убожище, а це виглядає просто, от тут є дизайн, да. Я згодний, що тут є дизайн. Чорне – це зарядка. Тобто ти просто отак от тут, бачите, є контакти, ти просто отак ставиш, десь якось крутиш, ага, отак, от бачите, і воно пішло заряджати. Кайф в тому, що я самостійно зробив дизайн оцього тримача в цю систему. Оці саппорт-ножки, оцей тримач, оцей діаметр. Я взяв електричний штангенциркуль, все це поміряв, роздрукував один прототип, все підійшло, другий. І ось тут такі отвори зробив для того, щоб зберігати різні насадки. І отут виріз є під грядочку, яка йде в потрібний мені бік. Я трошечки вчу блендер на рівні чисто от задизайнити прості речі для будинку, нічого серйозного. Складно насправді 3D-дизайн. Хто в цьому професіонал, мій вам респект і повага. Я неймовірно пишаюся тими розробками, які я сам задизайнив, і насправді є такий сайт thangs.com, там, де всі тусуються, хто щось розробляє, всі моделі можна там качати. Так от, я створив там аккаунт, завантажив оцю штуку туди, як типа, ну, в кого ще є типа дрімель від Hoto, можете качати і ставити в цю систему. І там куча лайків, куча типа респекта, скачувань. Люди качають і використовують мою модель, яку я сидів тут в підвалі в 3D-моделюванні в блендері собі зробив. Ну, це просто а там насправді можна і продавати. Є, так що я думаю, може я 3D-дизайнер? Хрен його знає. Проблема, яку я ще тут не вирішив, це зберігання філаменту, тобто пластику, бо поки що отак стоїть. Насправді проситься отака от поличка, яка буде отак от всі бабіни тут тримати. Але це доволі високо і не знаю, чи я хочу. А ще отут в мене є бігова доріжка, і я трошечки бігаю. Із цікавого теж, що для мене було дуже новим, оце інструмент потрібен в кожну хату. Це Stud Finder. Stud Finder – це штука, яку ти включаєш і отак по стінкам водиш, і воно через гіпс може знайти половинку, дюймову, півтора дюймову, чи метал, от, чи шахту кондиціонування. Може знайти через гіпс, щоб знати, куди крутити Вінти, шурупи і все, що інше ви хочете там крутити в стіну. Звичайно, що в мене є окрема коробочка з усім таким добром. Купив собі одразу патчкордів, зробив вже всім сусідям і друзям тестер, обжимка, все як має бути. Пацани, я вам кажу, все в порядку. Семен здоров і жив, і здоров, все з ним добре. Зараз от подумав, що можливо є сенс зняти огляд гаража. Жми лайк, якщо ідея зайде. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, якщо хочете підписатися, і жміть лайк, якщо хочете нажимати лайк.